Уявіть ситуацію: під час процедури ваш пацієнт раптово втрачає свідомість. На другій лекції курсу «Невідкладні стани» від компанії FLOSAL ми розглянемо одну з найважливіших тем – невідкладні стани, що потребують миттєвої допомоги. Ми детально обговоримо, як надавати допомогу при невідкладних станах, щоб не нашкодити пацієнту, як розпізнати загрозливі стани в умовах кабінету лікаря-косметолога. Розглянемо гострі судинні порушення, такі як непритомність, колапс та шок. Як їх розпізнати та як правильно надати допомогу. Ви дізнаєтеся про загальний алгоритм надання допомоги та порядок виклику швидкої медичної допомоги, щоб діяти чітко та впевнено. Цей курс – ваш шанс отримати практичні знання, які можуть врятувати життя ваших пацієнтів. Давайте разом навчимося діяти професійно навіть у найскладніших ситуаціях.